Декілька картин, і я хочу, щоб ви їх оцінили. А потім я скажу, хто це намалював.
Давай.
Так.
Прикольно.
Які вам сподобались найбільше? Можете погортати туди.
Мені оцей, мені лев сподобався.
Мені також так. І ось це якось.
Е, Оце дуже, да.
Угу, угу.
Це, мені здається, зараз є одною з дуже великих проблем багатьох українців з приводу дому і всього, що відбувається у нас.
Да, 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 да. Дуже гарно. І мені одна з перших якась сподобалась, сподобалась.
Так.
Ось ця мені сподобалась.
Так, це теж класно.
Да, да. Це прям, прям клас.
Дуже гарні.
Так. А, значить, цю картину намалював Позитив.
Реально?
Так.
Вау.
<laughs> Так. Цю картину намалював е, Сергій Колос Мартинюк. Гурт Фіолет, клас.
Офігеть.
І е, це, це Максим, е, який власник Труха.
О, клас.
Телеканалу, теле, ось, телеканалу, ой, я вже його <laughs> маю це наступний етап телеграм-каналу.
Нічого. Блін, дуже гарні картини. Вау, вау. Це вау, це вау. Клас, клас.
Е, так.
Вони насправді мені всі дуже гарні.
Вони створені на моєму шоу «Артззірками» на ютубчики, так.
Клас, клас.
Е, до мене приходять відомі люди, ми малюємо картину, а потім подаємо на